Усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Underground. Так що менше слів та переходимо до справи. Фристайл. Дрифтинг за шосте місце в таблиці кращих. Ух, зараз буде фристайл. Купа диму, пилюки, пал- паленої шини. Шини, резини, без різниці. Ось так. Погнали. Ой, мене вже обганяють. Лайно. Треба серйозність свою показувати. Що за... зі мною жартувати не треба. Блін, що це за траса така? Мене обганяють постійно. О, двадцять п'ять вісімсот, непогано. Набрав очків. О. Уже тридцять одна двісті. Я не здаюсь без бою. Не жартуйте зі мною. Ось так. Ось так. Ось так. О, шістдесят два. Добряче ми вирвались вперед. Уже третє коло. сімдесят дві шістсот. Вже останнє коло. сімдесят сім двісті, вісімдесят одна вісімсот. вісімдесят п'ять сто, вісімдесят п'ять чотириста, вісімдесят вісім дев'ятсот, дев'яносто два дев'ятсот, дев'яносто п'ять триста, дев'яносто сім сто, дев'яносто дев'ять дев'ятсот, сто два шістсот.
сто одна, сто одинадцять чотириста. І вже фініш. Я ще й попереду всіх. Ну і подивимось, що ми отримаємо взагалі. <clears throat> Три приза ми отримали. Аплікація смуги рівень другий. Clutch Masters. Автозон. Півтори тисячі. Toyota Supra дев'яносто восьмого року. Ну, зрозуміло. Шоста позиція в режиму дрифтинг. Ну і на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатися про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!